Всім привіт! Мене звати Соня, і в сьогоднішньому відео я хочу розповісти вам про свій досвід грудного вигодовування. Сьогодні на фоні зі мною буде помічник. Зазвичай я знімаю відео тоді, коли він спить. Ви зараз зрозумієте чому. Ніщо не завадить мені зняти це відео, тож поїхали! Я була із тих матусь, які дуже готувалися до вагітності та пологів. У мене був такий бзик, що я хочу годувати грудьми, і щоб які перепони не стояли, я все для цього зроблю. Так і сталося. Замовляла собі зі всесвіту і перепони, і те, що я буду все-таки годувати. Так, і в мене дуже було багато перепонів на моєму шляху, про які я вам сьогодні розповім, але дев'ятий місяць я тримаюся. Я планую годувати до року. Це відразу відповідь на перше запитання, кількох я планую годувати. Я планую плавне завершення ближче до року, в рік і ну, там, кілька місяців ще, можливо, після року. Тобто, щоб воно було м'яке і не травмуюче для дитини. Але це все теорія, подивимося, що буде на практиці. Хочу розпочати з того, що взагалі для мене грудне вигодовування не було проблемою. Я його й не уявляла чимось таким складним, приємним. Я готувалася до цього процесу свідомо, і я вважала, що це буде, це буде такий мій зв'язок з дитиною. Я не помилилася. До речі, напишіть в коментарях, хто на якому вигодовуванні, штучному чи грудному. Хочу також уточнити, що я не та матуся, яка пропагує грудне вигодовування. У мене дитина також була кілька днів на суміші, декілька разів, і я нічого не бачу в цьому поганого. Якби у мене не було змоги годувати грудьми, я б годувала сумішю і себе за це, по-перше, не корила, а по-друге, не вважала, що моя дитина якась не така і виросла на чомусь там штучному. Ні. Це був мій особистий свідомий вибір до того в материнстві, що я хочу годувати грудьми. Така історія розпочалася, звичайно ж, з пологового будинку. Це те, що перше прикладання мені далося дуже важко. В мене така форма грудей, яка була незручна для моєї дитини. В пологовому мене так образили. Але згодом, дівчатки, я вам скажу, якщо ви вважаєте, що у вас там хочеться вдаватися подробиці, не такий якийсь сосок, тобто не така якась грудь, то ні, кожна дитина може правильне прикладання, все можна виправити. Що сталося в мене в пологовому? Мені сказали, прикладай, пробуй, але дитинка не буде получати того, що ти там даєш, давай догодовувати сумішю. І нам подарували в пологовому це ручний молоковідсмоктувач та пляшечки Philips Avent. Я старалась, пробувала давати малого, висів на грудях дуже довго, навіть по годині. Приємних відчуттів в мене не було, то я розуміла, що я буду робити все для того, щоб годувати грудьми. Тобто відразу в мене це ніяк не викликало. Навіть для того, щоб це грудне вигодування вдалося, я попросила Макса купити в аптеці накладки на груди. Малому було зручніше, щоб просто процес запустився. Спочатку було молозиво, для того, щоб лактація налагодилася, потрібно було смоктання. Попит, пропозиція. Якщо вам кажуть, що у вас немає молока, дівчата, це повний просто Бред. Такої у кожної, і воно буде вироблятися. Попит, пропозиція. Як закладені наші гормони, так закладена наша природа. Не хочу в цю всю штуку вдаватися. Я не лікар, я не консультант грудного вигодовування, просто розумію, що є всілякі психологічні захворювання, фізичні захворювання, які не дають змогу годувати. Я ще раз повторюю, я не проти суміші і я не пропагую ГВ. Просто як було в мене. Я хотіла годувати грудьми, тому я спробувала накладки, я спробувала всі методи прикладання, я допомагала малому руками, я робила для цього все. В принципі, малий брав груди, але ми догодовували сумішшю в пологовому. Це тільки в пологовому. Коли ми виписалися, я усіма силами, я замовила відразу ще з пологового молоко відсмоктувач. Я розуміла, що якщо малому не вдасться прямо з грудей їсти, то хоча б у перший час погодувати його матусиним молоком. Завдяки я замовила електричний молоковідсмоктувач, і я стіджувалася і годувала малого з пляшечки стідженим молоком. Але коли малий був сонний або вночі, я годувала його грудьми. Груди він брав нормально. Лактація в мене налаштувалася. Я, до речі, перший час, поки лактація налаштовується, це буде підтікання молока, реакція на всілякі звуки малюка. Це тимчасово. Можливо, перший місяць-два вам знадобляться ці накладки, точніше прокладки для грудей. Далі вже все буде добре і такого більше не буде. Користуюся як білизною для годування, так і звичайною білизною, так і топами. Мені зручно все. Що і звичайної чашечки ліфа достати і погодувати, що і інше. Для годування я також ніякий не купляла. Чудово, і з моїм одягом я справляюсь. Звичайно, такий трішки випуск, це відео вийде трішки таким сумбурним через малого, я на нього відволікаюся, трошки більше мені тепер по монтажу це все буде діло, але це досвід і в цілому супер. Виписки у мене вже було молоко, молозиво закінчилося приблизно, це п'ятий-шостий день. Коли ми приїхали додому в першу ніч, у мене стався перший застій молока. Це морозило, це було дуже погано, це так боліла грудь, але молоковідсмоктувач – це така штука при застоях, користуйтеся ним. Моментально він розмасажовує і полегшує відчуття в грудях і допомагає при цих застоях. Надалі в мене був один чи два рази такий, таке нагрубання, коли я спала на одній стороні, а іншою груддю годувала двічі підряд. То таке було. Але розмасажовування постійне, все допомагає і все добре. Так що, дівчата, нічого немає в цьому страшного. Так, морозить жорстко, кидає жорстко, це неприємні відчуття, але протягом декількох годин, протягом дня цього легко позбуваєшся. Самомасаж, якщо є молоковідсмоктувач, а ще найкраще, дитина <laughs> найкраще молоковідсмоктувач, і справді дитина смокче молоко так, що дійсно Це приємно і це полегшує. До речі, хто з матусь хвилюється про те, що до якої груді приклав, такої тоді дитина буде рукою керуватися, я приклала до лівої груді, але наскільки я зараз бачу, за дев'ять місяців життя Тимура в нього дає перевагу права рука. Побачимо, що буде далі. До речі, я казала, пологово нам дали ручний молоковідсмоктувач, але це ще той квест, мені було зручніше електричним, тому я користувалася ним. Мама, мама. Ось так ми продовжуємо жити. Малий брав груди тільки вночі. Вдень я зціджувалася і годувала його з пляшечки. В принципі, в поїздках це мені було зручно. Мені було це зручно тим, що в мене перший місяць життя малого якраз була сесія, держіспити, іспити, і мені було зручно залишати малого з Максом. Тому я зціджувалася, залишала йому молочко і вирішувала свої питання. Дівчатка, щодо дієти годуючої мами, її не існує. Користуйтеся доказовими джерелами, консультуйтеся з правильними консультантами, лікарями. Хіба що вашій дитині якась індивідуальна непереносимість чогось, але в цілому, звичайно, ніякого алкоголю і тютюну, але е, всі ці дієти – це, це бред. Їжте все, чого ваша душа бажає. Навпаки, ваше харчування не, не повинно змінюватися під час вагітності і під час пологів. Я в той же день їла вже шаурму, дог, пила колу і все чудово. Газіровка ніяк не впливає, молоко ваше не загазується, тому що воно робиться з крові. Як в кров попаде, попадуть бульбашки з газованої води. Вибачаюся, трішки змінимо ракурс та освітлення, малий захотів на вікно. Кажу про всі оці чаї для лактації. Це все маркетинг. Це тупо маркетинг, тому що ваше молоко – це лише попит пропозиція. Тобто, чим більше ваша дитина його просить, чим частіше ваша дитина смокче або прикладається, тим більше буде молока. Так що, а взагалі, для чого допомагає чай? Будь-який чай, просто навіть кип'ятку випити. Це просто е, посилює відтік молока від грудей, це ніяк не збільшує його кількість. Просто буде кращий відтік. Хто дивився мої попередні відео, знає, що в саме цей період заліків, іспитів, держіспитів у мене трапився напад жовчної коліки, проблеми з жовчним міхуром, панкреатит, і мені потрібні були ліки. Мені призначили лайтові ліки сумісні з ГВ, є сайт такий Є-лактація, можете перевіряти самі, якщо хочете якісь ліки. Мені призначили ліки, які були сумісні з ГВ. Потім, коли в мене був такий жорсткий-жорсткий напад, ми викликали швидку, і тоді вже, хто знає, той знає, хто дивився відео, мені зробили уколи, які вже потім не можна було годувати. Ми купили суміш, і малий був на суміші, поки я була на крапельницях та уколах. Потім за декілька днів я відновила грудне вигодовування, я відтягувала момент операції, повернулася до грудного вигодовування.
Аж раптом все стало так, що мені терміново потрібна була операція. Знову переводимо малого на суміш. Мені роблять операцію. Декілька днів після операції, саме п'ять днів я витримала, щоб організм очистився від наркозу, всіх препаратів, крапельниць, і я почала годувати знову. І тут відбувається мій шлях для повернення до грудного вигодовування, не до стіджування пляшечок, а до того, що я хочу годувати грудьми вже повністю. Майже все, екзамени, заліки, все закінчилось, і я отримала диплом. Тому вже такої потреби не треба було. Зараз мені напишуть в коментарях, яка я горе мати, не граюся з дитиною, я знімаю відео. І я почала боротися за те, щоб повністю відновити грудне вигодовування, не лише типу стідження та годування з пляшечки, а повністю, щоб малий їв з грудей, всі прийоми їжі, не тільки вночі, не тільки сонний. І я почала над цим дуже старатися. Це різні методи були прикладання, це були розмови, я постійно йому говорила, що потрібно, що це корисно. Що взагалі, коли він їв, я йому казала, як сильно я його люблю, який він чудовий хлопчик, який він розумничок, що він, ну, що він взяв груди. Це був більше такий психологічний момент. Мені потрібно було просто перебороти себе, що якщо не вдавалося, я знову спробувала, пробувала, так було протягом двох-трьох тижнів. І от, коли малому вже було три місяці, ми повністю повернулися до повноцінного грудного вигодовування. Більше не було ніяких стіджувань, нічого. Просто як природа матінка дала, так все і було у мене надалі. З якими мінусами я зіткнулася грудного вигодовування? По-перше, це оці всі застої, набрякання і так далі. Це, ну, дійсно неприємне відчуття. По-друге, це неможливість відлучитися від дитини надовго. Може хтось це вважати мінусом, але не я. Мені навпаки подобається, що це цей такий період життя малюка, ти маєш бути поруч з ним, бачити всі його моменти. І взагалі така маленька дитинка потребує мами. Най, найбільше в цьому світі вона потребує близької людини поруч. Тому я вважаю, що це більше не як комусь будь здоровенький. Тому я вважаю, що це більше наче й плюс, не, не як мінус. Просто, е, можливо, коли щось буде потрібно, але вже малого можна залишити, він їсть рідше. Скільки я годую разів за день? Малий їсть дуже часто, можливо, це якраз таки тому, ну раніше їв дуже часто, якраз таки тому, що оці перші місяці в нас були втрачені цього контакту, тілесного контакту, емоційного контакту, саме який дає грудне вигодовування, і малій кількістю годувань міг для себе ну, Так би мовити, компенсує це все кількістю годувань. Але вже вони зменшились, тому що ми з шести місяців почали вводити прикорм, ВЛВ прикорм, і, звичайно, годувань стало менше. Вже його можна, цього дорослого хлопчика, трішки залишати. Але я ще цього не роблю. Ще з мінусів, з яким я зіткнулася ось буквально декілька тижнів тому, вісім місяців, це те, що малий почав кусати дуже груди, і це, це невимовно боляче годувати, коли в тебе там рани та тріщинки. Тому так, оце, я вважаю, найбільший мінус. Плюси – це очевидно, це імунітет дитини, це емоційний контакт і так далі. Про це можете детальніше почитати в інтернеті. Я назвала особисто свої мінуси. Ось такий мій досвід грудного вигодовування. Залишайте ваші лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей. Всім па-па!